Привіт, братва! Ви всі знаєте, що я купив K T M. І з самого початку мотик мені дуже сильно подобався, а от лук його, його вигляд зовнішній не дуже. Я сильно-сильно-сильно хотів його перевдягнути. І нарешті я замовив класний пластик гнучкий, замовив фірмові наклейки, дентурбо, все як в лучших домах. І зараз ми будемо його перевдягати. Погнали дивитись відосик. К Т М обично ставлять, ну, оранжевий захист. Мені подобається оранжевого кольору. Тут серий поставили. Тоже непонятно. О, казав же. Все. Так і тут, дивіться, вже он паяли. Йо-моє! Продали мені паяний мотоцикл. Я всі роз'єдняв розетки. Ну КТМовську ще не роз'єдняв.
Та давай, може, перей.
І всі, які я роз'єдняв, я всі ламав. <laughs> Якщо я сьогодні нічого не поламаю, то с вас лайк і подписка. С вас лайк і подписка, пацани. Професіональна зборка не може проходити иначе. Макдональдс есть, К Т М почти собраний, ну як почти хвост. І оця защита одіта. Собираем, вечеряем. Пацаны, снимаем для вас. Пацаны, болт настолько длинный, що я вже задовбався його крутити. Ви вже бачите, да? Що це уровень. Получилось класно, только <laughs> розетка не работает, Рома стоїть, держить її. Если только він отстав... отставляє, в мене сразу перестає работать фен. І він стоїть спиною, а я грію наклейки. Ну що, получилось класно. Не наклейки, а пластик, що він прийняв форму.
Like a doll made of glass, I will never break if I don't let you pass into my world, my crystal ball. What's inside my heart, you don't need to know. Taking a breath, closing my eyes, taking a break. I don't want to run, I cherish myself, so don't cross the line.
Братва, нарешті прийшов час показати вам мій новий К Т М. К Т М E X C F триста п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Я замінив повністю пластик, адже цей мотоцикл використовувався за призначенням. І понятно, що він був покоцаний. Це не китайський мотоцикл, який купують, щоб їздити в магазин за хлібом. Цей мотоцикл купляється спеціально для призначення. Призначення дубасити в ендуро, в хард-ендуро. І не в хардендуро, хто як. Але Суть, суті це не міняє. Це топовий мотоцикл, топовий австрієць. Давайте по порядку. Серце мотоцикла – це двигун. Двигун пройшов п'ятнадцять мотогодин після капіталки. Тут зроблена повністю поршнева, зроблена повністю голова. голова. Пробіг на цьому мотоциклі двісті дев'яносто мотогодин та вісім тисяч кілометрів. Для цього мотоцикла це, грубо говоря, небагато, бо по регламенту перша заміна поршня на двісті п'ятдесят мотогодинах. Якось так. Тому що зараз все зроблено, я сподіваюся, що я буду кататись і не заглядувати сюди. Коротко про мотоцикл. Це триста п'ятдесятка чотирьохтактна. Всі кажуть, що це золота середина. Чому? Золота середина між двісті п'ятдесяткою чотирьохтактною і чотириста п'ятдесяткою. Якщо порівняти з двісті п'ятдесяткою чотирьохтактною, в нього набагато кращі низи і на верхах він набагато краще відкривається. Якщо порівнювати з чотириста п'ятдесяткою, то цей мотоцикл набагато плавніший, не такий смиканий і дьорганий, що для новачка робить їзду на ньому набагато легшою. Я їздив на чотириста п'ятдесятки, вона, звісно, дуже смикана, дьоргана, на ній треба багато скіла, щоб їздити. Тут такого нема. На цьому мотоциклі можна їхати спокійно, плавно, а якщо потрібно, можна дубасити так, що просто очі не співають слідкувати за дорогою. Якщо говорити про підвіску, ніякий китайський мотоцикл не може таким похизуватися. Я вам кажу, просто ніякий. Ця підвіска, ти на ній їдеш і думаєш, блін, заради такої підвіски і варто жити. Пацани, як вона відрабатує ямочки, як вона глотає все, як вона на трамплінчиках себе веде, як класно ставити цей мотоцикл на заднє колесо. Просто оті репліки джі ен ікс-овські, White Power-овські, просто і поряд не стоять. Я вам говорю, це тисячу процентів. Я думав раніше інакше, але я поїздив на цьому моцику і зрозумів, що чуть-чуть воно не то. Ні, по-любому, Китай топ за свої бабки, бо він стоїть три тисячі новий. А сама підвіска на цей мотоцикл дві стоїть, розумієте? То тут нічого порівнювати. Понятно, що це краще, але Китаю є місце бути і Китай топ за свої гроші. Тормоза Брембо, пацани. Тормоза Брембо це, як би вам сказати, не то що бомба, це атомна бомба. Я випадково один раз пережав їх в піску, уявіть, в піску пережимаю і розумію, що я лежу вже на землі. І окреме, окремий респект гідравлічному щепленню. Щеплення вижимаєш, дивіться, одним пальчиком. Вообще, отак от. Ось я беру, вижимаєш вообще одним пальчиком. Ну це просто ти їдеш, ти радуєшся, ти наслаждаєшся просто їздою. <laughs> Я не знаю, як вам це передати. Моцик топовий. І коротко про розвісовку. Розвісовка дуже схожа, як на gnx. Реально, дуже схожа. gnx красавці, раму зробили, копія ка те ем дев'ятнадцятого року. Тобто новий gnx це копія оця рама. І вона дуже схожа на джі ен ікс-овську, <laughs> чи джі ен ікс-овська на неї схожа, але Що хочу сказати. Я на ньому їду по піску, як по рельсам, грубо говоря. На gnx или на gns. На gnx краще, на gns гірше. Е, але все-таки gnx максимально скопіював. Розвісовочка. На заднє колесо, щоб встати, не треба навіть щеплення. На третій передачі ти їдеш, газку бум, він подривається. На четвертій подривається. Ну, скажімо так, щоб я вам довго не розповідав, я дуже задоволений своєю покупкою. І всім рекомендую мріяти і йти до своєї мрії. Ще цим літом у мене був gnx, а ось зима і в мене вже КТМ. Погляньте, будь ласка, сюди. На цьому мотоциклі є дві карти паливні, два режими їзди. Більш агресивний і більш легкий. Таке є на багатьох мотоциклах, але якщо це є на КТМ, це ілі самодоставлене, ілі комплектація Six Days. У мене КТМ в комплектації Six Days. Що це означає? Це означає Brembo тормоза, оця штука є, і ще там куча ніштяків, про які я читав, на які я не запомнив. Це просто топова версія, так сказати. Він зроблений для спеціальної гонки, яка триває шість днів. Він має після цієї гонки вижити. Це реально бойовий апарат, на якому я буду дубасити і знімати для вас контент. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Буде все цікавіше та цікавіше. Пацани, на цьому мотоциклі вихлоп Акрапович. Звучить просто класно, ми це вам потім покажемо. Бак тут стоїть на вісім з половиною літрів. Витрата палива, ну Бог його знає, яка, пацани, літрів шість, я думаю. Ну, є підніжечка, це повноцінний ендурік. Ендурік на спортдоках. Якось так, пацани. Зараз ми покажемо, на що цей мотоцикл здатний. Я до нього ще не звик, я проїхав на ньому всього чотири мотогодини. Я на ньому ще, грубо говоря, не можу, не вмію їздити. Так що не судіть строго. Покажу все, що зможу показати, так сказати. Так що слідкуйте, підписуйтесь.
Like a doll made of glass, I will never break if I don't let you pass into my world. Like crystal ball, what's inside my heart, you don't need to know.
Пацани, відосик получився не дуже длинний. Це ознайомлення з моїм мотоциклом. Не судіть строго, просто я, по-перше, не звик до мотоцикла, по-друге, дуже холодно, мінус п'ять, ми виїхали тут недалеко, щоб просто поснімати вам відосик. Просто ознайомив вас зі своїм мотиком, може багато, багато чого не розказав. Розкажу це поступово в інших відосиках. Оператор змерз, знімає вже з автівки, бо реально дуже холодно, так що підписуйтесь, ставте лайки. З вами був denturbo. Класні моцики, класні тачки.
Like crystal ball, what's inside my heart, you don't need to know. Like a doll made of glass.